Вітаю! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні ми будемо дивитися таку цікаву тему. Чи є характерники в українському війську і загалом серед нас? І чи дійсно вони навчають наших бійців ССО, бійців ССО? Ну, характерники — це козаки, які не тільки військовою майстерністю наділені, але й магічними здібностями. Ну, так характеризують їх. Дивитися ми будемо на таро містичної Аріани. І зараз ми попросимо у карт показати, як би вони нам показали характерників. Так, як ви нам покажете цю категорію людей? Диявол перевернутий. Ну, будемо дивитися в прямому положенні. Значить так, я вам скажу, що дійсно такі люди, це, ну, ми беремо карту характеристику, <clears throat> це люди дійсно наділені магічними здібностями, бо диявол на це вказує. І дійсно це люди дуже і дуже сильні і дуже обдаровані. Ну, дьявол во плоті. От тут іншого не скажеш, так? Ну, добре. Так, чи є характерники в українському війську? Дивимося. Розклад великий. Буду намагатися швидко, бо можу в півгодини не вкластися. Так. Чи є характерники в українському війську? Покажіть нам. Жрець є. Є. І вони дійсно навчають, бо жрець – це вчитель. Тому дійсно вони є і дійсно вони навчають наших воїнів. Одною картою відповіли на два ваші питання. Чи можна навчитися характерництву? Чи цей дар потребує вроджених можливостей? Чи можна навчитися? Так, чи можна навчитися, чи це вроджений дар? Чи можна навчитися, чи це вроджений дар? Так. Чи можна навчитися? Трійка пентаклів, безумовно, можна навчитися. Безумовно. Так, чи потрібен для цього вроджений дар? Да, потрібен, сонце. Потрібен. Дар потрібен теж. Людина і навчитися можна, але, звісно, в жреця перетвориться людина, у якої є дар. Так.
Чи маємо ми наразі втілення Сірка у війську українців? Чи маємо ми таке втілення? Подивимося, цікаво. Чи маємо ми таке втілення? Так, дев'ятка пентаклів, туз мечів, імператриця, да. Перевтілення було. Якась дев'ятка пентаклів, людина, скажімо так, обдарована багатьма талантами і дуже інтелектуальна, і яка і магічними здібностями наділена, імператриця, і займає якийсь, я б сказала, і керівний пост. Так. Чи відома нам ця особа? Якщо так, то чим? Подивимося. Чи відома нам ця особа? Так, дві карти у нас випало. Рівновага і зірка. Відома. Бо вона зірка. Ця людина дуже популярна. Але ця людина по рівновазі все-таки не вип'ячує свої здібності. І диявол, і зірка, ну, тобто тут, ну, вірніше, повністю характеристика на характеристику характерників випав диявол, але ця людина зірка, і вона дійсно є. Бо по жриці вона, ой, по імператриці вона народжена. Так. Чим відомо, покажіть. Так, паж жезлів, ну діва жезлів тут. Ну, новини ми про неї чуємо. Дев'ятка мечів і вісімка мечів. Та ця людина зараз в гарячих точках. Я тут уже протлумачу по не так, як по, не дуже так спираючись на Аріану, а більше як на класику. Новини ми про неї чуємо. Ну, ця людина у війську, так? Людина ця, навіть ми запереживаємо за неї. У війську вона в гарячих точках і таке інше. Ще що ми знаємо про неї. Четвірка пентаклів. Ну, про неї мало інформації йде. Колесниця — це військова людина. Так, і п'ятірка пентаклів, і п'ятірка мечів, і що тут іще? Трійка кубків і закохані. Ми можемо думати на декількох осіб в Україні, на кого це випадає. Тому що ми тут закохані, у нас є вибір. П'ятірка пентаклів, Ну, це точно людина, яка знаходиться там, де нещастя зараз, де бойові дії йдуть, і п'ятірка мечів на це вказує. Але ця людина вдачлива, тройка кубків, і любима нами, бо шесть і закохані. Ну, не знаю, давайте ми нару ще спитаємо, тому що хочеться ж дізнатися, хто це. Покажіть нам фігурним хоча б арканом. Хто це може бути? Жриця. Ця людина приховується, і скоріше ця людина, вона свою діяльність не рекламує, але вона 100% пов'язана з військом. Це може бути скоріше більше до розвідки відноситься, ніж до активних бойових дій. Бо п'ятірка мечів може вказувати на розвідку, п'ятірка пентаклів на те, що ця людина непомітна, ну, в той же, і ми мало про неї знаємо, але ж вона колесниця. Так. Ну, не знаю, що воно вам дало. Спізнали. У мене є своя версія, але я не буду її озвучувати. Можете потім написати в коментарях. Так. Далі що ми питаємо? Ну, на характерників все, тепер на місця сили питають. Хоча там ще будуть питання про характерників, я сигніфікатор не прибираю. Чи відвідування місць сили активує певні вміння та можливості, як от яснобачення чи яснознання тощо? Зараз запитаємо. Чи активізують місця сили? А якби ви показали українське наймогутніше місце сили, як би ви його показали? Трійка пентаклів. Ха, степи? Житні духи, чи допомагають у зборі і зберіганні врожаю? Сумісна праця. Степи, це більше степи, не ліси. Десь в степах знаходиться це місце сили. Ще. Башта. Так, башта. Ну, воно древнє, бо тут число Бог випав, значить воно давно відоме. Ну, ще можна як це місце охарактеризувати. Лицар жезлів. Ну, туди треба їхати. Так, воно між, тут ліси є, тут степи. Тобто десь між, значить, де в нас ліс, як ото, лісостепна зона, да? Називається, я так думаю. Знаємо ми про це місце сили? Повішано, я думаю, знаємо, там багато людей там якісь обряди проводять.
Да. Туди мудреці ходять, відлюдники, там люди можуть бувати як на самоті, напитуватися цим місцем сили. Так, і ще. І шут. Ну, дійсно, туди треба подорожувати. І там ініціація якась проходить. Дивіться, на оце місце сили випало нам аж 4 старші аркани. Ну, я вам скажу, що це може бути ще якась будівля там, бо башта. Башта може вказувати на якусь будівлю. Так. Ну, добре, чи активізує оце місце, оці місця окультні езотеричні можливості людини? Чи активізує? Десятка мечів, королева мечів, лицар пентаклів. Да, я б сказала, що так, тому що лицар пентаклів все-таки це робота, яка продовжується в плані, ну тут не духовності, бо тут мечі. Тут знання якісь, ну, значить, відкривається шлях для набуття по лицарю пентаклів якихось знань. Тоді, да, посилюється. А ця карта вказує, що це від предків нам іде, десятка мечів. Хоч і це ніби як ті, що вмерли, але справи їх живуть. Королева мечів, це ж королева розуму. Ну, все-таки от посилюються знання, бо мечі. Да, і ще одна башта випадає. А башта вказує навіть на якусь геніальність, а також по башті найкращі чаклуни проходять по башті. То десь наполовину, бо двойка пентаклів посилюються можливості людей. Так. Чи дольмени в різних точках України, як от Кам'яне село, Буша, Козацька могила, зберігають свою силу, чи втратили її? Ну, давайте подивимося. Так, перше Кам'яне село. Наскільки воно сильне досі. Кам'яне село. Ну, дуже сильне. І знову мечова карта. Сильне, потужне. Так, Буша. Місяць. От на Буші розвивати, отут, якщо це знання якісь дає, да, Кам'яне село, тобто відвідування цього місця сприяє тому, що людина якісь знання буде засвоювати, то Буша дає по місяцю інтуїцію і яснобачення, і таке інше. Снобачення, ну, тлумачення сну і таке інше. Так, Козацька могила.
Козацька могила, лицар мечів, шістка кубків і сила. Теж сильне, теж сильне. Сильне. Причому по шістки кубків теж воно ніби як по роду, ну, як казати, древнє, да? Древні знання, древня сила. Так що вони нічого не втратили. Так, як отримати українцям, чия родова пам'ять стерлася, а зв'язок з родом втрачений, підтримку роду у боротьбі проти російської навали? Чи достатньо попросити рід, чи необхідні якісь практики? Ну, давайте просто так і запитаємо. Чи достатньо для цього просити рід? П'ятірка кубків, це померлий рід. Четвірка кубків, шістка жезлів. Ну, я б сказала, що недостатньо, бо четвірка кубків, ну, це ледачий дух, так пишуть автори. Тобто недостатньо для перемоги тільки попросити рід. Треба якісь практики. Які? Королева Пентаклей. Ну, точно практики. Рівновага. І четвірка мечів. Тут щось треба, знаєте, ну, то, що воно повинно бути в ночний час. Рівновага – це поєднання темного і світлого, ну, протилежності, да? Значить, вода, наприклад, земля, або вода, вогонь. Практичні якісь, ну що тут іще можна витягти? Місяць, точно якась практика потрібна. Потрібна, але я не можу визначити вам точно, яку тут треба практику. Не можна. Чорна карта, якісь навіть чорні ритуали треба проводити, бо відьма випала. Для того, щоб перемогти русню, спираючись на досвід роду, треба навіть чорну магію застосовувати. Місяць і відьма, то це взагалі до дуже таких от потужних треба практик прибігати. От тому і рівновага. І білу, і чорну магію треба поєднувати. Отака практика. Так. Як жінки можуть захистити та підтримати на відстані чоловіків, котрі у війську? Словами, заклинаннями, молитвою чи мантрою, оберегами, рунними ставами і іншим. Ну, дивимося, словами, заклинаннями.
Четвірка мечів, да, на заклинання можна піти. Да. Особливо, коли в транс, я б сказала, людина входить, медитацію, да, от, в такому стані. Так, молитва чи мантра. Так. Трійка кубків, да, підходить молитва чи мантра. Тому що трійка кубків це буде постійно повторюючі слова, ну, в молитві, а в мантрі так тим більше. Обереги. Двойка мечів. Не кожен оберег це зробить, бо двойка мечів – це подвійна карта. Одна може, оберег якийсь може і підвести по дев'ятки мечів, ну, типу, як самообману можна враховувати. А якісь от дадуть таку силу. Ну, дивіться, тут імператриця. Може такі обереги, щоб жінка сама робила. Може щось пов'язане з природою. От таке. Так, рунні стави. Рунні стави. О, да. Рунні стави, прямо оце найкраще випало. Обереги теж, ну просто імператриця тут не каже, бо двойка мечів, перша карта, значить не кожен оберег це зробить. А зірка, да, дениця. Так, а щось може інше ще? Да, тут мечів треба читати літературу чи старовинні якісь книги, треба необхідні знання мати. В принципі, цю інформацію можна знайти, бо це відкрита інформація. Щось іще, да. Ну, давайте так, туз мечів, заклинання, які говоряться на метал, бо мечі, і тут є вогонь. Ніж, вогонь, свічка, от щось таке. Отак я собі це уявляю. Заклинання читати якісь. Так. Це були питання пані Ольги. Тепер у нас пані Україна понад усе просить теж подивитися на цю тему. Ну, трохи не така, але вона просить подивитися, як карти бачать це явище. Про характерництво питає. Як карти бачать це явище? Як певний рівень володіння магією з використанням чаклунства чи розвиток якихось людських здібностей?
Як у спорті, наприклад. Нам показало раніше, що можна і розвивати, треба мати і вроджений талант, бо сонце випало, і розвинути можна, бо тройка пентаклів. Ну, все-таки, як ви, ну, ось бачите, диявол вказує, що вони таки бачать і як сильних людей, дуже здоров'ям наділених, так? Бо диявол – це здорова людина, та, що пише здоров'ям, але вона своїм здоров'ям нехтує. А також диявол вказує на магічні здібності. Тому ми вже на це відповіли. Так? Якщо магія, то пов'язана вона з православною вірою чи з віровідступництвом? Чи пов'язана ця магія з православною вірою? Ні, не пов'язана, башта, ні. Це інше, це вій. Яка тут православна віра? Вій випав. Ні, це перешкода, ні, це віровідступництво. Ну, як можна сказати, як ви написали, це не православ'я. Так. <clears throat> Чи правильно твердження істориків про те, що козаки були переважно глибоко віруючі люди і особливо шанували Пресвяту Богородицю, а вона покровительствувала козацтву за їх молитви? Чи почитали козаки Пресвяту Богородицю? Ну, побачимо зараз. І чи були вони глибоко віруючими людьми? Чи були козаки глибоко віруючими людьми? Четвірка мечів, сімка жезлів, сімка мечів. Вибачте, але глибокої віри я тут не побачила. Тут була віра в дещо інше. Тут була віра в свої сили і дуже сильна віра в свою стратегію військову. Ну, тут матеріалізм, розумієте, випало. Мечі, мечі, мечі і сімка жезлів. Тут немає духовності, ні одної кубкової карти не вийшло. Вони вірили в стратегію свою військову і вірили в свою розвідку. Ну, отак кажу сучасними словами. Так, чи молилися вони Пресвятій Богородиці? Дев'ятка кубків, трійка жезлів, діва жезлів. Дайте ще одну карту. Башта. Ну, дев'ятка кубків може вказувати, напевно, ну, дуже, дуже з великою натяжкою на духовність, бо все-таки це Бог сибаритства.
Вони вірили в щось інше. Вірили в природу, я б сказала. Вони вірили в якісь вищі сили по башті. Ну, немає, вона ж должна була вийти. Імператриця або жриця, як вона тут називається в цій колоді. Або хоча б ось ну, колесо фортуни ще можна було б віднести. В якогось вона повинна була вийти, вона не вийшла. Не можу я такого вам сказати, можу ще перевірити на РУ. Так, чи молилися козаки Пресвятій Богородиці? Бо тут по цих картах я такого не побачила. Так, чи молилися Пресвятій Богородиці? Так, в Бога вірили. В Бога вірили, король кубків вийшов. І у кожного ніби як своя була якась віра, без фанатізму тут. В Бога вірили без фанатізму. Вірили вони в свою військову вдачу, я б так сказала, король жезлів. Знову дев'ятка кубків. На себе любили себе, в себе вірили, розумієте? Не на Бога вони покладалися. На свою зброю, на свою дачу, на вміння боротися і перемагати, вигравати будь-яку конкуренцію, вигравати будь-яку гру. Науку, між прочим, по перевернутій королеві мечів доволі були вони освічені в науках, ну, грамотні були. І я не можу сказати, що вони гралися в якусь духовність, бо вона ось тільки-тільки вийшла. Не дуже, вони більше довіряли науці, ніж ось релігії. Ну, така ситуація, без фанатізму. Да, вірили ось, бо король кубків випав, там, ну, священний Бог. Але тут не було ніякого фанатизму такого. Тому це я вже якось тут уже, це вже міфи більше схоже. Так. Реальність чи міфи? Відомі історики Яворницький та Куліш вважали, що надлюдські здібності деяких запоріжців правда. На їхню думку, козаки-характерники могли робити наступні речі. Ухилятися від куль та брати розпечені ядра голими руками. Перекидатися, ну, будемо зараз питати, я ж думаю, ви хочете почути, чи це правда. Ну, давайте. Будемо дивитися на РУ. Так. Чи вміли козаки запоріжці ухилятися від куль? Чи вміли запоріжці ухилятися від куль? Чи це правда?
Правда. Вміли і брали ось ядра голими руками. Вам бачите карти? Але не всі. Дев'ятка пентаклів все-таки вказує, що це по окремі люди таке вміли. Так. Перекидатися на вовків. Перекидатися на вовків вміли? Ні, це басні. Якесь переродження було у них, вони могли, знаєте, перевдягатися, щось воно ніби схоже на вовків, здавалося. Бачити на велику відстань навколо себе? Ні. Провіщати майбутнє. Чи вміли провіщати майбутнє? Да, бачили перспективи. Бачили. І навчали цьому, і навчалися, і були серед них високого класу спеціалісти, і швидко цьому навчалися. І грузили молодь, і заставляли молодь цьому навчатися. Ось. І були погружені у цю роботу, і це передавалося і в спадок. Так, провіщували майбутнє. Чим довго під водою могли бути і виходити з неї сухим? Чи довго могли під водою бути, чи це правда? Король жезлів. Ну, вже правдива карта. Правда. Правда, чиста правда. Без ключів відкривати замки. Це якісь тамплієри практично. Круче, ніж тамплієри. Так, без ключів відкривати замки. <laughs> Ну, зломані якісь могли. Але там якісь ковалі, якісь такі от були люди, які мали вміння це зробити. Ну, якісь інженери, я по-нашому скажу. Так. Все, друзі, дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобався такий розклад і до нових зустрічей.